Відомо те, що два були завдані попередньо ракетні удари по індустріальному району. Пошкоджено цивільне відповідно підприємство. Тип фактично боєприпасу ще не встановлено, оскільки там ще йде ліквідація наслідків, іде ще відповідно пожежа. Наші підрозділи Де Ес Ен Ес і Національна поліція працюють на місцях. Наразі вже відомо про двадцять вісім, тобто постраждалих осіб. З них сімнадцять госпіталізовано, в тому числі, як ви зазначили, шістнадцятирічна дитина. Крім того, ворог ще завдавав ударів по півночі нашої території, по Харківському району. Наприклад, у населеному пункті Золочів пошкоджено шістнадцять приватних домогосподарств. Кілька ударів керованими авіабомбами прийшлося у відкриту територію, внаслідок чого зайнялася фактично пожежа, яка наразі вже ліквідована. Ну і так само Вовчанський напрямок, Куп'янський напрямок залишаються у нас найважчими.
Пане Олеже, окрім авіабомб, з якого озброєння ще росіяни обстрілюють харківську територію? Скажімо, чи використовують вони удари по цивільним саме скидами з дронів, як це вони роблять на, в Херсонській області, на півдні?
Так, ми фіксуємо удари еф пі ві, фактично дронами, це по Куп'янському напрямку. Зокрема, вони цілять виключно по цивільним, по цивільним автомобілям. А, значить, також цілять і по безпосередньо цивільній інфраструктурі, по зупинкам громадського транспорту, де перебувають і діти в тому числі. Вчора, наприклад, керованою авіабомбою так було завдано удару по одному з навчальних закладів у місті Куп'янську. Звичайно, що він був абсолютно порожній, однак все одно ті люди, які знаходилися поруч, досить серйозно постраждалі. І знову ж таки, це виключно цивільні люди. І, і власне кажучи, з цього напрямку у нас продовжуються евакуаційні заходи. двісті сімнадцять сімей з дітьми ми вже вивезли, залишається за, за нашими там відповідно підрахунками п'ятдесят чотири ще сім'ї, які ми маємо терміново вивезти з е, цих населених пунктів.
Чи буде, чи планується розширюватись територія, з якої відбуватиметься евакуація?
У нас е, наразі по області найважчих два напрямки. Це Ізюмський напрямок, населений пункт, відповідно, Борова, і Куп'янський напрямок, три населені, тобто пункти Петропавлівка, там Кіндрашівка, Курилівка, та й, власне кажучи, сам місто Куп'янськ. Тому, звичайно, що з цих населених пунктів ми не лише будемо вивозити дітей із сім'ями, а й розглядаємо питання щодо обов'язкової евакуації всіх цивільних осіб, оскільки там дійсно досить важко, ворог постійно б'є по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам.
Ті населені пункти, які майже повністю зруйновані, я знаю, скажімо, поблизу Ізу, Ізюма є таке село Заводи, та, і там ще є, лишаються люди і багато інших подібних населених пунктів, які зруйновані. Та, як там готуються до зими, до опалювального сезону і в цілому, як триває по області ця робота?
Так, є у нас населені пункти, які майже всі повністю зруйновані, зруйнована вся цивільна інфраструктура, навіть є населені пункти, які з двадцять другого, тобто року не під'єднані до електромереж, тому що вони фактично знаходяться в сірій зоні, проте там продовжують перебувати там подекуди п'ять осіб, тобто подекуди сім осіб, які відмовляються виїжджати, хоча їм постійно про це, тобто і там нагадується постійно, там пропонується альтернативне житло у місті Харкові, за межами території Харківської там області тощо. Значить, по е, населеним пунктам, е, де ми можемо відновлювати, ми майже повністю, тобто на сто відсотків готові до опалювального сезону. Це і, відповідно, соцсфера, медичні заклади, заклади освіти, які наразі працюють або у змішаному форматі, або навіть онлайн, тому що вони всі використовуються як пункти незламності у нас. Крім того, якщо брати по житловому сектору, то вже майже на дев'яносто вісім відсотків ми фактично підготували всю безпосередньо там область, включаючи місто Харків, до опалювального сезону. Це, звичайно, що ми маємо і відновлювати все, що ми втратили навесні цього року, ну і, звичайно, думати про децентралізацію системи опалення. Це і сучасні модульні котельні, і, відповідно, когенераційні установки тощо. І тут ми відповідно розробили план, профільне міністерство там уряд виділив по завданню президента кошти на це. Ну і, звичайно, ми наразі продовжуємо реалізацію цього проекту.
Другий місяць нового навчального року для всіх здобувачів освіти на Харківщині. Якими результатами можете поділитися, пане Олеже?
Ну так, ми фактично розпочали з цього року навчального, я маю на увазі офлайн або змішану форму навчання. Красноградський район, який найбільше віддалений від кордону з Російською Федерацією, від лінії бойового зіткнення, плюс це захисні споруди, де навчаються наші діти. Якщо брати, включаючи нас, відповідно, навчальні заклади міста Харкова, якщо брати Красноградський район, то це вже біля десяти тисяч учнів вже навчаються або у змішаній, або у офлайн освіті. Наразі продовжуємо і ремонтувати, скажімо так, ті захисні споруди, які ми маємо під навчальний процес. Ну і, звичайно, будуємо нові двадцять чотири підземні школи, фактично, які з'являться вже у нас у наступному році. Частина з них з'явиться цього року, тому поступово будемо збільшувати кількість учнів, які тобто зможуть навчатися офлайн. Плануємо до кінця цього навчального року вивести до офлайн освіти біля вісімнадцяти тисяч учнів.